Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про дешевизну транзакцій в Starknet. Поїхали! Отже, Starknet – це передове Layer Отже, Starknet – це передове Layer два рішення на ефіріумі, яке покликане е, полегшити роботу всіх нас е, на блокчейні Ethereum. Е, В даний проект проінвестували близько двохсот вісімдесяти двох мільйонів доларів інвестицій, передові tier один фонди, передова технологія. І е, в даному відео ми з вами говоримо, зокрема, про такий плюс Starknet, як дешевизна транзакцій. Ми всі знаємо, Layer два рішення покликані для того, щоб е, полегшити роботу розробників і всіх нас з вами е, на блокчейні Ethereum. Е, Зокрема, не тільки пропускна здатність є дуже крути, крутою перевагою Layer два рішень, а і дешевизна транзакцій. Якщо в Starknet ви тратите буквально центи, кілька центів для того, щоб провести транзакцію, то на Ethereum вам потрібно буде потратити від долара і, і вище, тобто п'ять-десять доларів за одну транзакцію — це не тільки реальність, а й буденність для нас всіх при високому гвелі. Отже, Starknet дуже круте рішення, дуже крута технологія. Я пропоную всім вам активно ознайомитися з даною технологією, підтримати даний проект. І всім до зустрічі. Дякую за перегляд.